Цього року Великдень об'єднує: поляки та українці святкують одночасно. А це означає одне – на кордонах з Україною знову будуть величезні черги. Минулого року лише з Польщі додому на Паску приїхало понад триста тисяч українців. Цьогоріч очікується, що їх буде ще більше. Про що слід пам'ятати, якщо ви плануєте поїздку додому або до Польщі? По-перше, перевірте чинність закордонного паспорту. Також оновіть статус У К Р у своєму додатку Дія П Л. І це бажано робити за день до виїзду, щоб в разі помилки оновити його фізично в міграційній службі. І головне, купіть зелену карту заздалегідь. З січня змінилось законодавство. Поліс, куплений на кордоні, буде чинний лише опівночі наступного дня. А це зайві години очікування, ймовірні штрафи за неоформлення. Зелену карту можна оформити онлайн за п'ять хвилин на Hotline Finance. Поліс прийде вам одразу в форматі P D F, а за промокодом migrant ви отримаєте ще й мінус десять відсотків знижки. Подбайте про безпеку і про комфорт і вирушайте на зустріч з рідними з легким серцем. Пишіть в коментарях, чи плануєте поїздку до рідних цього року.